Слабоданюк Юрій Михайлович народився 12 жовтня 1975 року в селі Ковтунове Шосткинського району. Навчався у Шосткинській школі номер 9, де отримав неповну середню освіту. У старших класах навчався у Ковтунівській школі, працював слюсарем. Навчався у Шосткинській автошколі на категорії АБЦ. 20 жовтня 1993 року юнак був призваний на строкову службу до військової частини міста Чернігова, а у червні наступного року переведений до військової частини міста Конотоп. 3 квітня 1996 року працював на одному з шосткинських підприємств трактористом-машиністом. З вересня 2003 року навчався у вищому професійному училищі номер 19 міста Шостка. 13 червня 2014 року Юрій Михайлович став на захист України, був призваний по мобілізації до Нацгвардії. З перших днів повномасштабної російської агресії Юрій Михайлович захищав Україну на Сумщині у складі Сил територіальної оборони ЗСУ. За роки служби Юрію довелося побувати в багатьох гарячих точках. Воював на Бахмутському, Лиманському, Покровському напрямках. На фронті виконував обов'язки водія-електрика. Восени 2023 року чоловік отримав контузію та поранення. Після лікування повернувся до своєї військової частини. На зв'язок з родиною Юрій не вийшов 2 липня минулого року. Цього часу захисник вважався безвісти зниклим. На днях, через рік тривожного очікування та надії, родина отримала чорну звістку. Старший солдат Слабоданюк Юрій Михайлович героїчно загинув при захисті батьківщини в районі Красногорівки Донецької області.
Вночі з 10 на 11 серпня росіяни атакували Шосткинську громаду. В Виводському старостинському окрузі пошкоджено об'єкт інфраструктури та два житлові будинки. У Собичівському старостинському окрузі внаслідок атаки БПЛА зруйновано сільськогосподарські склади та сільгосптехніку. Триває обстеження території, масштаби пошкоджень уточнюються. Вночі 10 серпня російський агресор наніс авіаційний удар по Глазівському старостинському округу Шосткинської міської територіальної громади. Про це інформував міський голова Микола Нога. Пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури та 4 житлові будинки. Обсяг втрат і пошкоджень уточнюються.
Україна одержала позику від Міжнародного банку «Фінанси і розвиток» для фінансування і утримання критичної інфраструктури. Кошти позики отримало і критично важливе для Шостки підприємство «Водоканал». Сума субвенції склала 1 мільйон доларів. На ці кошти було закуплено 13 спеціалізованих автомобілів і насоси для свердловини.
Відтепер оновлений автопарк буде працювати на благо громади і жителів Шостки, адже вік автомобілів, на яких доводилося працювати донедавна працівникам комунального підприємства, іноді перевищував 40 років.
На центральній площі Шостки звучить мелодія, що змушує перехожих зупинятися. Це грає Дмитро Гагін, скрипаль із Глухова, який навчається в Київській академії імені Глієра. Його скрипка не лише інструмент музики, а й символ надії для багатьох. Нещодавно скрипаль відкрив збір коштів для сімей, чиї домівки постраждали від обстрілів, і своєю грою закликає шосткинців об'єднатися, щоб підтримати тих, хто потребує допомоги. Напередодні Дня молоді ми поспілкувалися з Дмитром, щоб дізнатися, як музика стала для нього інструментом добра.
Люди дуже гарно реагують. Діткам подобається, особливо там якісь, якщо твір граю з мультфільму або просто сучасний там український твір. Військові також підходять, дякують за те, що несу мистецтво на наших вулицях. Взагалі людям подобається. Збирав кошти на навчання, на розвиток своєї діяльності, а зараз, звісно, почав займатися ще й намагатися займатися благодійністю. Ну, зробив свій збір, і ті кошти, які на вулиці також заробляю, вони також, частина з них буде йти на розвиток також цієї справи. Це мені дуже подобається. Це для мене радість, що я маю змогу виїхати, пограти для людей, поспілкуватися з людьми.
Уже 15 років музика є частиною його життя. У 3 роки Дмитро, активна дитина, просидів увесь концерт скрипальки, зачарований її грою. Тоді ж зародилася мрія самому стати музикантом. У 10 років він остаточно вирішив присвятити себе скрипці.
Коли мені було 10 років, до нас прийшла працювати Галина Миколаївна, я їй дуже вдячний за це. І я, як тільки дізнався, що в нас є вчитель по скрипці, я одразу пішов.
Шостка для нього особлива. Тут він навчався останній рік у музичній школі і згодом почав виступати як вуличний музикант. Репертуар Дмитра різноманітний – від класики до року, натхненний стилем Девіда Гаррета, який поєднує ці жанри. Тут особлива атмосфера, люди щирі, вони завжди готові підтримати. Я відчуваю, що моя музика тут потрібна, розповідає скрипаль. Його виступи вже стали частиною міського життя.
Репертуар в мене різноманітний повністю, від української музики до зарубіжної. Є і весела музика, є і сумна, є і танцювальна. Ну, будь-який слухач знайде для себе свій улюблений жанр. Найулюбленіший, напевно, на даний час це «Дівіза Смейл» пісня і вальс із кінофільму «Мій ласковий та ніжний звір».
Нещодавні обстріли залишили багатьох жителів Шосткинської громади без даху над головою. Дмитро, дізнавшись про біду, не міг залишитись осторонь. Він відкрив збір коштів, щоб допомогти з ремонтом будинків і закупівлею необхідних речей.
Ідея З'явилася так, що я їздив різними містами, в кожному місті бачив наслідки ворожих атак, саме там по мирному населенню. В кожному місті чув історію від людей про їхні страшні гучні ночі. Я вирішив якось зробити щось добре, допомогти, спробувати комусь. Ще коли відео про збір записував, то до мене потім підійшла жіночка, яка чула, як я записую відео, а вона якраз живе навпроти прильоту, і її дім також сильно постраждав. Вона підійшла мені подякувати за мою творчість, за те, що намагаюся зробити, і ще й подякувати захотіла фінансово. Я ж, звісно, ці кошти не зміг прийняти, але вона була рішуче налаштована, і я все ж таки взяв ці кошти, але я їх взяв, щоб ці кошти стали першими у цьому зборі.
Окрім Шостки, Глухова та інших міст Сумщини, Дмитро виступає в Чернігівській області, Бахмачі, Новгород-Сіверському, а цього місяця планує відвідати Батурин.
Із останнього мені запам'яталась історія, моя перша поїздка до міста Конотоп. Я спочатку приїхав до міста. Сама подорож для мене була така страшнувато було, бо в таку дорогу на мотоциклі в таку відстань я вперше їздив тоді. Коли приїхав в місто, почалася шахедна атака. Я вже думав, ну, їхати додому, але як так, в таку даль приїхав і їхати одразу додому. І ще й подумав, як люди мене зараз приймуть, якщо тут шахеди взривалися, і я почну грати. Ну, я трохи походив по місту, подумав, все ж таки вирішив спробувати зіграти, і люди мене дуже гарно прийняли.
Підтримка сім'ї, а саме матері, завжди була для Дмитра опорою. Вона вірила в нього з самого початку і продовжує підтримувати його ініціативи.
Далі, поки розвиватися в вуличній музиці, відкривати для себе нові міста, якось розширяти. Хочеться, звісно, блог свій розвивати. Мрія в мене, звісно, в першу чергу, щоб війна закінчилася і робити там якісь концерти, збирати, намагатися.
Хоча Дмитро поки не пише музику, але вважає, що саундтреком для Шостки стала б мелодія, сповнена тепла і щирості.
Музику сам я не намагався ще писати, намагався аранжировки всякі придумувати, іноді навіть непогано виходило. Ось, а якщо музику писати про Шостку, ну це щось точно повинно бути в мажорній якійсь тональності, щоб віяло добром, світлом, тому що люди в наших краях дуже гарні.
Напередодні Дня молоді Дмитро звертається до молодого покоління. Не бійтеся зганьбитися, ідіть до своєї мети і вірте в себе.
Я хочу побажати усім людям, щоб ми всі були добрішими, І згуртованішими, бо тільки так ми зможемо зробити нашу країну сильнішою, і тільки так ця війна, я вважаю, швидше закінчиться.
Я раніше ходив в музикальну школу, мені подобається класична музика, а також струнні інструменти, бо я сам ходив на гітару, а скрипка – це одна з моїх улюблених. Побажаємо удачі, щоб все у нього справилося.
Мені дуже подобається. Я приветствую такі. Я думаю, він же ж гроші збирає не те, щоб прогуляти, або комусь допомогти, або собі на виживання чи якісь потреби. Це ж таке діло. Це молодець, умничка.
Надихаємося точно. Для нервной системы тоже спокійно. Проїжджаєш, хоч трохи нерви успокаюєшся.
Дмитро Гагін не просто скрипаль, а символ небайдужості. Його історія доводить, що навіть у найскладніші часи кожен із нас може зробити щось важливе.